Зразкова музично-драматична студія «Теремок» Білгород-Дністровського міського центру дитячої творчості, керівник Валентина Поцелуєва, акомпаніатор Таїсія Кочергіна повернулися до міста з перемогою у міжнародному фестивалі-конкурсі «Зимова інспірація», який проходив у курортному місті Закопане, Польща. Конкуренція у студії була велика – це сто п'ятнадцять колективів та окремих вихованців. І ось вони перші. Конкурсна вистава «Українські вечорниці» – це справжнє театралізоване дійство з використанням давніх обрядових традицій, пісень, танців, музики та гумору. До вашої уваги уривок виступу наживо.
Дівчата, скоріше! На вечорниці запізнимося! Гей!
Пані, геть звідси, йдіть додому! Ой, пішли вже! Ваш їм на вечорниці треба. Дивіться, як дівчата чепуряться, а тітка Горпина Марійку сварить. Підійдіть, дайте мені побачити, що там робиться.
Гей, музики, гей, заграйте, щоб гриміло там і тут. Ану, дівчата, заспівайте, вечорниці звеселяйте!
У виконанні молодих акторів, парубків та дівчат вистава відтворила традиції українських вечорниць колоритно та весело з елементами співів, запальних танців, з іграми та забавами, жартами і веселощами, так що присутні поринули у справжню атмосферу свята. Учасники вистави, повернувшись додому, поділились своїми враженнями не тільки про сам виступ та перемогу, а й про те, що змогли побачити справжню зимову казку.
Ми дуже раді нашій перемозі та тому, що ми побували у такому гарному місці.
Мені сподобався й сам виступ. Спочатку я дуже хвилювалася, але потім стало спокійніше. Ми всі дуже вдячні і дуже щасливі.
Ми були у аквапарці та е, змогли покататися на горках, були в джакузі та в термальних водах. Ми були на горі, е, та мені це дуже сподобалося.
Нам усім дуже сподобалась погода там та місце, гори. Це було чудесно, як будто ми в якійсь казці.
Поїхали дуже в гарне місце, де гуляли по старовинним замках. Ще ми підіймалися на гору, де було багато-багато снігу.
Ми були в Польщі, щоб виграти перше місце, і ми це зробили.
Щиро вітаємо колектив зразкової музично-драматичної студії «Теремок» із черговим досягненням на міжнародному рівні. І все це, звісно, завдяки професійним педагогам-наставникам та добрим помічникам, які здійснили дитячу мрію.
Була неймовірна подорож нашого колектива. Та радість і щастя в очах дітей Під час нашої подорожі дуже дорого коштує. Тому я б хотіла сказати в першу чергу велике дякую Нікіруй Богдану Михайловичу, який просто подарував нам щастя, щастя, радість і творче натхнення на подальшу роботу нашу. Наш колектив виступав, і ми зайняли перше місце.
Бажаємо нашим юним зірочкам, які покорили польську сцену, щоб у них було ще багато приємних моментів, успіхів і досягнень. Усім нам мирного неба над рідною Україною, щоб мешканці міста нарешті змогли насолодитися вашою захопливою артистичною грою в залі з повним аншлагом, а юні театрали відчули тепло і вдячність глядачам. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.